А в Голлівуді тільки Томас Кречман може зіграти німця, більше акторів ніяких нема, хоча він постійно їх грає. А килим, який за собою потягнула бомба, зникає у наступному кадрі. А це точно доктор Джонс? Бо щось не дуже схожий. Тільки що Бейзел бігав по лісу, але у наступній сцені його вже зловили і змогли навіть на базу привезти. Сто відсотків на нас іде контрнаступ, нас бомблять, а я посплю. Джонс викидає водія з автомобіля, але не офіцер, не солдат не бачать цього, стоячи впритул. Світло в вагоні вже вімкнулося, але Бейзел ще й досі сидить в темноті. Мотоконвой обігнав автомобіль, а світло їхніх фар і надалі відбивається в дзеркалі заднього огляду. Дуже зручно, від такого удару Джонс і надалі собі спокійно поїхав. Потяг щойно відправився, а особовий склад вже дуже міцно спить і не чує, як інші кричать. Вімкнулася тривога, і жоден із персонажів цього не помічає, хоча лампи по обидві сторони блимають. Коли Вебер виходив з вагону, його кашкет лежав впритул до сумки, а в іншому кадрі, коли заходить Джонс, він вже лежить в іншому місці. Така ж ситуація і з батогом Індіани. Він теж лежав спочатку на капелюсі, а потім окремо. Якимось чином Бейзел побачив, що це Антикітера, хоча вона майже вся була в чохлі. Щось з монтажом пішло не так. Залазило двоє солдатів, але в іншому кадрі вже чотири на даху і чотири збоку. Після удару Джонса окуляри залишилися цілими і ще й на місці. Я розумію, що Індіана Джонс трошки фентезі, але звідки в Вебера телепорт з'явився? Він повинен був пройти весь той же шлях, що і наші герої, щоб бути біля них. Джонс вибиває спис із рук Вебера, який доволі таки далеко полетів, але у наступному кадрі він біля Шо лежить. А злодії обожнюють виходити по одному. Де всі солдати, які їдуть в цьому потязі? Чому вони не допомагають? Враження таке, що вся акустика стоїть у Джонса в квартирі, а не в сусідів, які і надалі продовжують між собою спокійно балакати. А тут і величезний ляп від авторів починається. Телевізор, який щойно завезли в аудиторію, не підключен жодним дротом, ні антени, ні мережі. А перша висадка на місяць відбулася двадцятого липня шістдесят дев'ятого року. А це саме тоді, коли в навчальних закладах Америки відбуваються літні канікули, а тут у нас всі на місці.
Це знак нашої вдячності.
Декан вказує на подарунок, який підготували Джонсу лівою рукою, а в іншому кадрі все змінюється і це вже права рука.
У вас велике святкування?
Навіщо нам пояснення, де й взагалі? Після такого удару і падіння з потягу на швидкості Фоллер тільки посивів, ніяких травм, все добре. Джонс вдарив Клабера драбиною, а через секунду стоїть біля дверей, яких зачинила Хелена, хоча для цього було потрібно декілька маршів пробігти. Конфеті падає чітко туди, куди намалювали. З неба летить, але біля Уилсон жодного немає.
І демонстрація зараз почнеться.
Коли поліцейський зупиняє фургон з Джонсом, за спиною в нього стоїть паркан, але в наступній сцені вже цей паркан кудись зникає. А тут в нас магія. Клабер достає свій вальтер, робить постріл вгору, але жодного поліцейського поряд нема. А як же той, який їх тільки що зупинив?
Офіцере! Допоможіть! Офіцере! Тут стріляли!
Коли Джонс підбігає до кінного поліцейського, той не чув і не бачив, що трапилося. А знаєте чому? Бо вся вулиця помінялася. Вже немає цього всього параду. Да ще й з тієї сторони, звідки прибіг Джонс, двоє поліцейських кінних теж були. Джонс починає тікати, Клабер наздоганяє, але Гауки, який залишився на дуже великій відстані від них, вже встиг віджати автомобіль червоний і сісти навіть в нього. А в нас знову магія телепорту. Уилсон з'являється саме в тому місці, де Гауки і Клабер затисли Джонса. Як це зручно, по сценарію, хоча вона пішла в інший бік.
Містере, тримайте коня!
Індіана заїжджає на п'ятдесят дев'ятій вулиці в підземку, проїжджає по тунелю і виїздить на п'ятдесят першій, але ці вже тут як тут. Коли скінчаться ці телепорти? Хто це писав взагалі?
Слухай, ти перебрав, друже.
Магія сценарію без жодних пояснень. Джонса розшукує уся поліція Нью-Йорку, його фото в новинах, але ніхто його із них не може знайти. І тільки Салах знаходить його в величезному місті. Як це зручно. П'яничка, який вперше побачив Джонса по телевізору, відразу впізнав його, але поліція аеропорта ні. І тому він спокійно летить в Танжир.
Як ти підтвердиш це?
Поки не можу.
Без підтвердження це лише здогадка!
Дуже зручно із Індіани зробили атеїста. Він знайшов втрачений ковчег, пройшов храм долі, потім бачив лицаря, якому вісімсот років, і святий Грааль, зустрівся з прибульцями, і йому потрібні докази і підтвердження.
Це приватний аукціон, старпере.
Я маю туди зайти.
Без пароля не зайдеш.
В нас два входи в кімнату, де проходить аукціон, але тільки на одному ми поставимо охорону, на іншому посадимо хлопчика. Знімальна група тільки що спалилася, бо вживали явно щось заборонене. Коли Інді заходив в готель, на дворі була ніч, а коли вони з Хеленою вибігають, то вже стоїть білий день.
І тут синдром імперських штурмовиків, впритул не можуть попасти. Жодних пояснень, Теді зміг їх знайти, хоча вони бігали по всьому місту та ще так вчасно. Знаєте, чому Рахім так швидко їх знайшов? Не по сценарію, а тому що в нього Домінік Торетто за кермом.
Гелено!
А чого ні, Рахім, якщо хвилину назад ти дозволив це зробити навіть впритул? Візок з дровами стояв вздовж стіни, але для того, щоб допомогти нашим героям, його переставили впоперек. І в нас знову реклама німецького автопрому. Ягуар тільки що врізався в Мерседес, але жодної подряпини на Мерседесі немає. Коли Хелена показує колоду карт, першою йде Хрестовий король, але в іншому кадрі він змінюється на Хрестову вісімку.
двадцяте серпня шістдесят дев'ятого, це через три дні.
Коли Джонс читає лист в літаку, помітні тільки дати, а показуючи Хелені, він повністю пописаний, і дата нуль вісім двадцять тридцять дев'ять була чорного кольору. Ох, ці режисерські дублі. Тільки що Хелена стояла спиною до моря, а в наступному кадрі вже стоїть спиною до човна. Люди, які відповідають за реквізит, навіть не захотіли подивитися Жака Кусто для того, щоб розуміти, які маски для пірнання були в той час. Вірю на всі сто відсотків, що Хелена, що Джонс не мають практики занурення на такій глибокій відстані. Для цього потрібен час і тренування, а вони ще Теді собою звали. Які три хвилини, Антоніо, ви вже хвилину екранного часу як занурились.
Дві хвилини?
От Антоніо брехло, тільки що сказав три, а вже дві.
Гелено!
Тільки в мене з'явилось питання, а як Фоллер їх знайшов взагалі? Фоллер дав можливість всій команді переодітися, обсохнути, висушити волосся і Джонсу навіть куртку свою одіти. Коли Джонс підпалив табличку, біля неї стояла пляшка і запальничка, а в наступному кадрі це все подалі прибрали, щоб не бабахнуло.
Ідуть на захід, не на схід.
Після того, як вони втікли від Фоллера, пройшло три хвилини екранного часу. За цей час вони від'їхали на велику відстань, але Фоллер у бінокля зміг зрозуміти, куди вони поїхали. Вірю. Гуляючи містом, Теді випадково знаходить Фоллера, а Фоллер знав, де вийде саме Теді. Да що це взагалі коїться?
Magic.
Коли Фоллер під'їжджає, людей немає і сонце вже сіло. Пройшла хвилина екранного часу після того, як сюди приїхав Джонс і Хелена, і тут було повно людей і світило сонце.
Вони сюди пішли. Вони сюди.
А тут незрозуміло взагалі, що саме дає цей промінь світла. Якщо це було сонце, то воно вже сіло.
О, Боже!
Я теж так сказав, коли побачив їхні розміри. І взагалі ця сцена повторює сцену із другої частини. А як для людини, яка не вміє плавати, Теді щось дуже гарно себе поводить під водою. Ну, дуже.
Склеп Архімеда.
В якому дивним дивом з'явилася велика кількість світлових променів. Так, а вже ж, пройшло більше двох тисяч років, а з тканиною все добре майже.
Годинник винайдуть через тисячу років.
А вже ж, а коли доставав механізм, він не помітив, що на руці є годинник. Тільки зараз. Я так розумію, Фоллер скористався вже механізмом, відновив моста, який зламали Гаука і Теді, коли впали з нього.
Я зріжу.
Майстер-клас, як треба зрізати, все одно приїхали в ті ж самі ворота, що і поганці. А для людини, яку тільки що підстрелили, чомусь Джонс виглядає доволі таки непогано. А вже ж для того, щоб викрасти літак, треба просто витягти панель з замком і закоротити дроти. Теді заліз в літак, бахнув кришкою кабіни, завів його, взлетів, і тільки після цього власник прокинувся. Під час Другої світової зенітна гармата так не збивала літаки, а прадавні з першого пострілу списом і прямісінько в двигун. А Індіана Джонс дуже швидко щось рухається для людини, яку було поранено. Джонс і Хелена стрибають з висоти метрів шістсот-сімсот, але тільки що в літак прилетіло з набагато нижчої висоти. Після такого жорсткого падіння і вибуху всі тіла цілі, літак майже цілий і форма навіть не підгоріла. Так, і механізм цілий, і прямісінько біля літака лежав. І знову жодних пояснень, яким чином літак посадили на гористій місцевості. Коли римлянин нападає на наших героїв, за його спиною нікого нема, але в іншому кадрі вже прилітають в спину стріли і стоять греки.
Мені шкода, Кейсі!